Розбираю покупки, зараз швидко все поховаю і буду вже відповідати на ваші повідомлення. Сьогодні буде окрошка також. На базарі сироватку купили. Огірочки, редиска, ковбаска. Я думаю, на вечерю до картоплі буде смакота. Ще спеції взяла, в мене закінчились тут різні. Таке всього потрошку. І вже скоро всім відповім. Хочу ще нагадати про дуже круту акцію, яка є в цьому каталозі. При купівлі комплексного догляду Novage ви отримаєте дуже багато подарунків. Це 5 антивікових кремів для рук серії Novage і також крем навколо очей від зморшок серії Novage. Окрім цього, додатково буде знижка 15% та 15% кешбек повернеться вам від компанії, тому дуже рекомендую, хто хотів собі раніше придбати комплексний догляд, зараз просто ідеальна можливість не просто зекономити, а ще й отримати дуже багато подарунків.
What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip, sip. In a robe. Trip, trip. I look too good. Look too good to be alone. My house clean.
Зробила собі каву, ще планую трошки попрацювати, відповісти на всі заявочки. Завтра в мене буде цілий день вихідний. І ще хотіла вам нагадати про дуже круту акцію, яка є в цьому каталозі. Кожна людина, яка оформить замовлення всього на 35 балів, гарантовано отримає до свого замовлення подарунок, сюрприз від компанії. Тому також звертайте на це увагу, тому що я бачу, що деякі, наприклад, оформили там на 29 балів, на 32. Тому нагадую, 35 балів, бали вказані під кожним товаром в каталозі. Так от, якщо у вас буде замовлення саме на 35 балів, то вам гарантовано компанія покладе до замовлення подарунок-сюрприз. І ще вам хотіла сказати, що сьогодні я вже буду знати десь орієнтовно о 22 годині, яка ж буде наступна пропозиція тижня, тому що завтра вже починається третій тиждень каталогу. Обов'язково вам скину тут в історіях, щоб ви, якщо щось захочете замовити, особливо з пропозицій тижня, це робити треба максимально швидко, тому що там завжди продукцію дуже швидко розбирають. Повторюю, що завтра я буду вихідна, працювати не буду, тому сьогодні всі хвостики підтягую, всім відповідаю, і завтра вже у мене буде повноцінний вихідний. Вирішила ще продати ось таку косметичку, вона у мене новенька запакована. І щоб не відкривати, покажу свою, тому що я користуюся. Дуже класна якість, я думаю, на відео вам помітно. Тут перший відділ такий для олівчиків, кісточок. Другий, тут мої речі, глибокий.
Ось така всередині також косметичка додатково є. І тут такі відділи, щоб воно стояло, не падало. Точніше, не відділи, а резиночки. Можливо, кому потрібно, тому, дівчатка, пишіть, щоб не стояло, я вирішила продати.
Ловися, рибко, і велика, і мала, щоб завжди на пательні ти була. Ловися, рибко, на сніданок, на обід, іди до нас, як на магніт. Ловися, рибко, і велика, і мала, щоб завжди на пательні ти була. Ловися, рибко, на сніданок, на обід, іди до нас, як на магніт. І раптом бачу я, стерчить з води патик, і нашу лодку збоку тихо пштрик. Почала вона морщитись, худати, а ми: рятуйте!
Колір музики і він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою. Співаю, танцюю. We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched.
Забрала ще одне замовлення. Тут майже все це креми для обличчя акційні. Значить, що хочу сказати, що майже все тут під замовлення, але в мене вільний один набір нічний та денний крем. Дві штучки, всього по 139 гривень. Друзі, такої ціни не було дуже і дуже давно. Я взагалі не пам'ятаю, якщо чесно, тому що ця серія дуже гарна і для неї це дуже дешева ціна. Так от, є в наявності нічний та денний крем, це відмова клієнтки, так? І два штучки саме денних кремів. Їх вже немає на складі в наявності. В мене два вільних, тому кому потрібно, пишіть. І також в замовленні ось такі компактні пудри з серії Giordani Gold. На них також шикарна знижка. Три в мене замовили і одна в мене на продаж. Тобто, кому потрібна, одна штучка акційна ще є. Ми вже з Артемом вдома, будемо вечеряти, ось скришила салатик. Тут смажаться котлети. Комусь курячі, комусь свині. Артем захотів ще вермішель.
Замовлення все сьогодні всім роздала і десь через годину буду оформляти замовлення ще одне. Тому, хто написав, дівчата, я додам. Кому ще що потрібно, також пишіть. У вас ще є час. Доставка буде через 2 дні. І також окремо хочу сказати величезне дякую за вашу пропозицію допомоги, тому що дуже багато хто в особисті пише. Також пропонували відкрити збір. Нам, слава Богу, поки нічого не потрібно. Чоловік також дуже вдячний. Поки все є, слава Богу, стан досить непоганий в тому, що могло бути, тому дуже-дуже вдячні за те, що ви такі небайдужі і що стільки дуже багато людей пропонують допомогу. І, до речі, ще хотіла сказати <laughs> стосовно моєї роботи, що в суботу вже закінчується каталог, та й у мене немає фізичного часу там комусь щось нагадувати, писати. Я вам прикріпляю посилання. Кому що потрібно, замовляйте, я буду дуже вдячна за таку підтримку. Тобто ви можете замовити засоби особистої гігієни, інтимки, гелі, ну, коротше, те, що вам потрібно. Це буде добре. Всім привіт! Вирішила звернутися до вас в сторіс, сказати, що ми дуже вдячні за підтримку. Чоловік мій передає вам всім вітання і також дуже вдячний. Що можу сказати, дуже багато запитань про його стан. Слава Богу, все нормально, йому набагато легше. Враховуючи те, що могло бути, ну, я думаю, більшість, хто в темі, розуміє, що це просто чудо. То ми раді, що все так, одним словом. Продовжують капати, скільки буде в лікарні, не знаю. Ми зараз з Артемом сьогодні також туди підемо. Думали піти зранку, але щось не вийшло, бо і дитина захворіла з температурою, і в мене температура, мабуть, на нервах, може, якийсь вірус, я не знаю. Коротше, трошки ми приторможені тут, лікуємося вдома, чоловік лікується в лікарні. Тому ще раз всім раз величезне, величезне дякую.
Всім доброго ранку. Я готую сніданок, вже зварила супчик з овочами і курочкою. Також смажу млинці і будемо з Артемом збиратися в лікарню йти. До речі, сьогодні вже буду активно працювати після обіду, тому обов'язково всім відпишу. І також сьогодні буду оформляти ваші замовлення. Тому пишіть, кому що потрібно.